Одразу після того, як двадцять четвертого грудня один із пацієнтів психіатричної лікарні втік із лікувального закладу, Київський райвідділ міліції Полтави розпочав кримінальне провадження, у рамках розслідування якого до всіх підрозділів органів внутрішніх справ України були направлені орієнтування із фото та прикметами цього чоловіка. За допомогою засобів масової інформації про дану подію широко інформували громадськість. І це, говорять правоохоронці, дало свої результати.
Декілька днів тому до одного із підрозділів органів внутрішніх справ Харківщини надійшла інформація від мешканців одного із населених пунктів про те, що на околиці даного населеного пункту в закинутому будинку поселився чоловік, який зовні схожий на ту людину, яку розшукує міліція.
Чоловік у закинутому будинку виявився тим, кого розшукувала міліція. Як стало відомо, після втечі він збирався потрапити до свого рідного міста у Донецькій області, однак збився з дороги та опинився на Харківщині.
Начал выходить в сторону Донецкой области. И так получилось, и шел туда, ну, в поле переночевал там. И где-то, ну, потом, когда уже пошел снег, потерял ориентир и развернулся, получилось, в Харьковскую вышел.
Нині після проведення необхідних слідчих дій чоловіка буде знову поміщено до психіатричного диспансеру, але тепер уже під посилену охорону.